Як розв'язати цей вузол? І це відео про те, як це зробити. Отже, що я використовую? Звичайну викрутку. Я хочу піддіти. Сподіваюсь, видно. Це такий тугий вузол, бо ті попередні були менш тугі. Трошки піддіти. Діти, натискаючи ногами, їх трошки підтягнули. Отак. Спробуємо. Тепер звідси. Обережно, аби не подряпати собі руки, пальці. І далі я спробую витягнути, як попередні два вузли в мене вийшло за допомогою пасатіжів. Ось, бачите, витягую.